Щодо подальшої долі цих законопроектів.
Шановні народні депутати, я хочу до вас звернутися з проханням від імені пана Шипка, який делегував мені це право як автор основного законопроекту, який був поданий, і я як автор альтернативного законопроекту про лікарські засоби. Насправді ми мали намір поступити наступним чином: доопрацювати його, відкликати обидва законопроекти і подати один доопрацьований спільний законопроект за підписом Шипка і Мусія. Станом на сьогодні і за консультацією з регламентним комітетом Верховної Ради України, а також за консультацією з нашим комітетом і секретаріатом, ми його і, і за участі е, тих помічників народних депутатів, які висловили бажання доопрацьовувати цей законопроект, станом на сьогодні існує доопрацьована версія цього законопроекту, куди ввійшла повністю е, законопроект пана Шипка і куди повністю ввійшов законопроект мій як альтернативний. По нашому регламенту, значить, я зараз надам шановним народним депутатам ту доопрацьовану версію і відповідно до регламенту і консультацій от з секретаріатом і з комітетом ми можемо поступити різним чином. Якщо комітет прийме рішення підтримати і підписатися під доопрацьованим законопроектом, тоді, згідно регламенту, ми подаємо від комітету доопрацьований законопроект з буквою «Д», як доопрацьований. І не потрібно відкликати і основний, і альтернативний законопроект. А ми маємо прийняти рішення, що вони втратили свою актуальність. І це має бути проголосовано на засіданні комітету більшістю присутніх. На, скажімо, станом на сьогодні це чотири народні депутати. Якщо ми приймаємо таку модель, значить ми тоді з Шипком не відкликаємо свій законопроект і, відповідно, вносимо від комітету як доопрацьований комітетський законопроект за спільним підписом усіх народних депутатів, хто захоче поставити свої підписи під спільним законопроектом. І в зал буде винесено тільки один єдиний законопроект з назвою «Доопрацьований». Текст законопроекту є готовий, тому, безумовно, це ми зможемо розглянути на наступному нашому засіданні, яке буде дев'ятого числа. Але хто хоче підтримати такі, таку модель розгляду цих законопроектів, то прошу якби висловитися для того, щоб ми знали з Шипком, відкликати нам законопроект і вносити тільки від свого імені, чи це буде доопрацьований від імені комітету.
Я би хотіла також прокоментувати. Ми насправді не один місяць витратили на пошук оптимальної концепції для того, щоб не втрачати час і, власне, для того, щоб цей законопроект Якщо подається, відкликається, то знову двадцять один день, знову якби додаткові експертизи. Над цим законопроектом працівники працювали, наші працювали ціле літо. Безперечно, там є ще що вдосконалювати, але, да, є що вдосконалювати, але, власне, такі головні стратегічні речі, вони підтримуються і спільнотою фармацевтичною.
Лікарські засоби.
Ми, ми провели ні одні комітетські слухання з цього приводу. Останні, власне, комітетські слухання були з усією фармацевтичною спільнотою буквально два тижні тому.
І враховані, до речі, ці пропозиції, всі, які пройшли, вони все враховані.
І враховані всі пропозиції, які були, всіх побажання всіх були якби враховані. І я думаю, що було би надзвичайно доцільно і правильно від Комітету охорони здоров'я, від, якби спільно від депутатів подати такий комітетський законопроект і далі вже працювати над ним між першим і другим читанням. Якщо ж народні депутати мають бажання ще якби висловитись.